Капеланське благословіння на 29 листопада 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як один батько підійшов до Ісуса з двома учнями, які щойно спустилися з гори, і сказав: «Змилуйся наді мною і над моїм сином, бо син мій біснуватий, і коли входить в нього біс, то біснується в припадках, а потім біс відпускає його. Твої учні, я просив твоїх учнів, і вони не змогли цього зробити». І тоді Ісус сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами». І наказав тому бісому вийти, і біс вийшов, і оздоровився той юнак. І всі прославили славу Божу, хто бачив це. Знаєте, коли я чую це місце в Євангелії, мені завжди припадає, чому саме учні не змогли зцілити або вигнати біса з цього одинака, цього батькові. Бо нещодавно, спочатку 12, Господь дав їм силу виганяти бісів, зціляти, і вони пішли по своєю місією по селах, околицях і робили це. Потім 70 послав, і вони те ж саме робили, прийшли і аж захоплювалися, що аж біси нам коряться. І в мене стало питання, чому саме тут, коли Ісус з трьома учнями пішов на гору Фавор, відділився від них. Вони самостійно не могли це зробити, коли до цього по двоє ходили і зробили. Там по двоє робили, а тут їх було, із 12, виходить, 9 не змогли зробити. І чому Ісус сказав: «Роде невірний і розбещений, доки буду з вами»? До кого Він звернувся? Мені здається, саме в тому числі саме й до учнів, які не змогли це зробити.
Коли я ці строки читаю, мені, знаєте, виникає питання, виникло питання, а кого із учнів робив Господь? Це питання до кожного з нас. Невже чудотворців? Невже тих, хто має силу виганяти бісів? Невже таких, знаєте, сильних, стати сильними вчив Ісус своїх учнів? Чи ця сила було приводом стати кимось іншим або чимось іншим? І мені, знаєте, відповідь прийшла така, що не робив із своїх учнів, яких, на сьогоднішній там словом, суперменів із своїх учнів, які могли легіони бісів лівою класти і 10 легіонів правою класти під свої ноги. А він їх робив, щоб вони стали милосердними, добрими, люблячими. І на цій, знаєте, якості надбали терпіння, надбали прощення, надбали смирення, надбали всі ті якості, які ведуть до набуття образу Отця, який любить всіх своїх синів і всіх своїх дочок, і які його визнають, і які не визнають. Йому за всіх боляче. Знаєте, як в народному прислів'ї, мати каже, от у мене 5 синів, це 5 пальців. І якщо когось, знаєте, відрублять, у мене серце розривається. Так і Господь не дивиться на тих людей, на тих синів, які спотворилися і відмовилися від Отця. Він на них дивиться як біль своя, свого серця, свого тіла. І сьогодні, коли ми бачимо цей епізод, то учні, ті, які залишилися без Ісуса і перших трьох апостолів, виявляється, забули, на мій погляд, своє призначення, навіщо вони ходили.
Подвоє і зціляли, навіщо вони вчаться, або ходили за Ісусом. Ця сила, яка надалася їм, і вони її попробували, знаєте, затьмарила їм розум. Вони забули, навіщо вони вчаться, або якими вони повинні стати. Щоб не сперечатися з тими фарисеями, які з ними сперечалися, а любити того батька, любити того сина біснуватого, любити тих фарисеїв, які хочуть посперечатися. Наблизитись схожістю до самого Отця. І коли вони, отримавши благодать, пішли подвоє, вони розуміли це і робили це. А як тільки вони прийшли і стали вихвалятися перед фарисеями, перед батьком, то всі ці якості, сили, вони стали нічим. Пропали, розвіялися. Це питання. Ми вчимося не робити щось, за нашою думкою, добре, сильне, а бути кимось. А кимось це схожими на Отця, Сина і мати в серці Духа Святого. І коли це питання у мене стоїть кожного дня, я його не забуваю. А ми не кажемо, пам'ять Господня постійно повинна бути. І пам'ять Господня в цьому і теж покладається, що я не забуваю, чийого я роду, а я роду царського, Божого. І в своїх справах, думках і прагненнях, коли я цього не забуваю, а це стоїть завжди в моїй пам'яті, то таких випадків, як відбулися з учнями, мене стає все менше і менше. І тоді Ісус мені скаже: рабе вірний, в малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Амінь.